Стас Жалобнюк, український художник, живу, працюю в Одесі. До Львова привіз проект «Випромінювання».
Спільно з Одеським національним художнім музеєм, Львівський SKANSEN.
Це такий тур містами України.
Ми вже проїхали якусь кількість українських міст. Був Хмельницький, Вінниця, Тернопіль, зараз Львів і так далі їдемо. Ідея проєкту «Випромінювання» – безпосередньо фіксація війни, той, що зараз війни.
Фіксацію, скажімо так, мого емоційного стану. Пластичне намагання сформулювати ідеї, котрі зараз я переживаю.
Я колись стикнувся з такою інформацією, що, в принципі, в колекціях українських музеїв нема Другої світової війни в якийсь більш-менш правдивий спосіб. Фіксація війни відбулася під час вже радянської окупації, ну, до речі, от в Одеському музеї під час радянської окупації спілка художників змальовувала вже цю пропаганду. І дуже важко зрозуміти взагалі, що відчували люди на окупованих теренах і під час війни. Завдання безпосередньо цього проєкту – сфокусувати увагу на емоційному стані саме українців під час війни. Ну і важливо, щоб ці емоції людей, ті, що з переднього краю, бо Одеса у нас зараз знаходиться так би напередку, що ви розуміли, у нас море, пляж, це і є той нуль, бо там же окопів в морі нема, там є ворожа зброя в Криму окупованому, а з цього боку вже українці. Тобто є ось ця територія фронтіру, і це така фіксація оцього емоційного стану на фронтирі безпосередньо. Проєкт включає в собі безпосередньо декілька таких серій. Це серія «Портрет» окрема, серія «Захист» збудована з хоругви, вони так чимось нагадують козацькі прапори, те, що знаходяться зараз в шведських музеях, бо коли Мазепа відійшов, він ці прапори взяв з собою, і там вони зберігаються. До речі, цей музей побудований на випадок ядерної зброї. Так що як буде ядерна війна, ми будемо мати збережені українські святі реліквії. Там ноші військові зображені, і такі гасла, там, де написано «Бучанська різанина», декілька прокльонів стосовно нашого ворога, Маріуполь – Україна, Чорне море – Україна. Тобто, таке як заклинання, коли ми повторюємо ці чи прописуємо ці гасла, ми якби стверджуємо в просторі ту правду, котра є наша українська правда.
Садочок мого діда Сави, рік 1947.
Тут зображена смерть дерев під час Голодомору 47-го року, Вінницька область.
Про що мова? Мова про те, що під час окупації України Радянської. В 47-му році був введений податок на дерева, і мій дід Сава, він не мав змоги платити цей податок, і він знищував свої дерева. В нього по фінішу цього голоду загинуло четверо дітей. Мій батько і ще декілька дітей вижили. Він їв листя дерев, акації, липи. Казав, що їх можна їсти, вони не гіркі, можна ковтнути. Це такий досвід радянської окупації Вінниччини.
Мій дід вимушений був знищити садочок. В який спосіб, не знаю, бо зрубати не можна, бо треба платити податок, а він не може оплатити, в нього загинули діти.
Я в такий спосіб зобразив мертвий садочок. Не знаю, як він вбивав той садочок, але така фіксація, до речі, в проєкті саме в Скансені, тут в костелі, з'єдналося все з цими рештки радянської цієї паркової такої скульптури, воно було знищено, я підбрав, а і тут от виникла ідея у пана Романа якраз з'єднати два таких сюжети. Той триптих з цими, який називався Путі, така назва, з 14-го року він існує. І оцей вже садочок, котрий як об'єкт зорганізувався десь так на початках повномасштабного вторгнення.
Таким чином я тут вшанував пам'ять своїх предків, привіз до Львову. Я живу в Одесі, бо батько потім переїхав до Одеси. Історія вінницька, експозиція львівська. До речі, тут цікаво перегукується з тою красою того лісу, де це знаходиться, і ці мертві дерева. Це така особлива драматична така історія. І серія випромінювання. Серія випромінювання – це у нас безпосередньо, це так змальоване пластично, нібито як приціли тих тепловізорів, котрі отак от виглядає той пейзаж, де ворог. А якщо ви так станете і буде видно вас в тому прицілі, то, скоріш за все, ситуація буде мінятися. Скоріш за все, там і ворог буде вас тримати під прицілом. Таким чином я фіксую так би територію небезпеку, кроваві землі, як Тімоті Снайдер це сформулював. Тобто Україна то є особлива територія, особлива, особлива земля і ця безкінечна війна. І тут в такий спосіб зафіксована саме отака ситуація. Одеса, вона так розташована на березі моря. Йде порт, а потім місто, ну, зі стрічкою такою. Тобто нема так, як от у Львові є серце Львова, і потім так розходяться ці вулиці, а місто так воно вздовж берега. Тому там ми всі чотенько під прицілом, тому воно ж там у них зброї точно нема, воно все там літає, там куди попало, то туди, то туди. Тому це то, що там розмова, що там обстрілюють порт. Там обстрілюють все, що попало. І оце такий проєкт я малював, такі роботи. Повітряна тривога. Коли повітряна тривога, у мене такі є трафарети, я якраз малюю, і я собі роблю тим трафаретом, фіксую, що початок повітряної тривоги. До речі, оці роботи були під час вибуху в Одеському художньому музеї на проєкті «Чорне море» моєму. І ось таким чином Малюється така графіка, фіксується таким от графічні такі шкіци оцих от кінцівок. Ми їх фіксуємо. І, бачите, перегукується іноді з портретом оця історія. І безкінечно у нас тривога і відбій тривоги. Тривога і відбій тривоги. Якщо ти і звик, якщо ти і вижив, в принципі, після, то хтось ні, а наступний, можливо, ти. Таким чином, якби я намагаюсь, знову ж таки, зафіксувати час. Хліб з'являється, бо хліб – це сакральний такий український сюжет, бо хліб – це ж і про тіло Христа, бо це символ, це причастя туди, і хліб – це символ України, бо в Україні ж хліб – це не просто їжа. Це така річ, котра пояснює взагалі ідеологію цієї землі, бо всі ті ж самі археологічні культури, вони переважна більшість були хліборобними культурами. Тому тут хліб не випадково. Ну і потім ту історію, пам'ятаєте, того зерна на асфальті насипаного. І ну, це трішки такий одеський сюжет. Взагалі-то проєкт продуманий як такий, знаєте, мобілізаційно для суспільства. Бо якщо сьогодні в якихось містах українських менше вибухів, то це не означає, що не треба все робити для перемоги.
І ось ще одна кімната.
Про пам'ять, така як меморія, кімнатка така, тут є родинна історія, як мої батьки мали жарт померти в один день, але батько помер, мати залишилася, але вона втратила так як пам'ять, в тому, що в поважному віці.
І перестала пізнавати людей, вона плутала людей. І таким чином, якщо ти там той альбом є родинний, ти роздивляєшся той родинний альбом, ти розумієш, що у людей зникають імена. Тобто ми ще маємо зображення, а вже немає імен тих людей. Тобто таке, як перед моїми очима, так розкривалася така історія зникнення пам'яті. І
вона ще ж, ви розумієте, перегукується з тими історіями стирання взагалі нашої пам'яті, коли ворог навмисно нам це робив, і воно мені якось так зрезонувало, що воно якось поєднано. Оця історія моєї матері, котра забуває людей, і вони таким чином зникають із її свідомості, і, в принципі, вони зникають із свідомості майбутніх нащадків, бо вона їх вже не передає, ту інформацію.
І це, по-моєму, замальовував обличчя. Десь це обличчя замальоване не мною. До речі, такий досвід замальовувати обличчя я дізнався колись від одного колекціонера. Він збирав старі книжки у 30-ті роки. Була така тема, що коли людину репресують чи об'являють ворогом, то порядна радянська людина слюнить свій пальчик і відскрябує зображення людини.
У мене є така книжка, до речі, артефакт такий. Це якогось радянського художника, не дуже цікаво. Вона мені була цікава от саме з цієї причини. Бо коли я продавчиню спитав, хто споплюжив, вона не знала і навіть сказала, що вона вже не 50 коштує, а 20, бо вона споплюжена.
Оце артефакт, я так розумію, 30-ті роки, потім я трошки по тексту зрозумів, що його репресували. Тобто така втрата пам'яті, але вона запрограмована. Тобто влада хоче знищувати пам'ять людей. Про втрачену пам'ять, про втрачену надію, скажімо так. Ми залишили з експозиції постійної костела розп'яття. І тут таким чином, мабуть, так вшанували людей, котрі були, але, на жаль, ми, в принципі, не знаємо, як їх звати. Це робота змальована з такої світлинки невеличкої. У моєї мами вона була, це залишилася вона з дитинства. Моя мати з 40-го року, а це світлина її батька в дитинстві. Він загинув до Другої світової, вона його не бачила. Тобто вона, коли народилась, він вже був на фронті, і дуже швидко він загинув, і там прийшла ця довідка, що він безвісти пропав. І вона десь в 47-му році там вже маленькою дівчиною з цією світлинкою виходила на перон там з жінками, коли вони зустрічали людей, що поверталися з полону чи з лікування. І ця робота, як називається «Мій папочка», там так от написано з олівцем на зворотньому боці. Як по діагоналі, там моя мама, котра все забула, а тут її батько, з чого вона починала своє життя, батько, котрий теж зникає, і її свідомість, котра вже там все зникає. Зараз є нова трагедія, я фіксую трагедію 47-го року. Бо я вважаю, мені це на часі, бо якщо завтра там цей Іскандер мені в голову влучить, то я, в принципі, цю історію вже про свого діда не розповім вам. А навіщо я розповідаю цю історію про свого діда? Вона, можливо, не така цікава, але у вас є ваша особиста історія вашого діда. І от вам бажано, мені здається, все ж таки розібратися з історією вашого діда, з вашої ріднею, щоб ви розуміли, що, де, звідки. Там була така у мене цікава історія. Автор писав текст до одної з виставок і занурився таким чином в свою біографію. Потім каже, тобі класно, в тебе там всі жертви, все нормально. А в мене НКВДіст дід був. Тобто таке дослідження, котре привело по фінішу до таких трагічних, якби для себе цих, ну, треба вже зрозуміти, що робити з цим. Треба чи вибачатися, ну, кожен перед ким вибачатися, як це робити, чи це не треба робити, треба що, зробити вигляд, що нічого не було, мене це не стосується, чи якщо ти порядна людина, то, можливо, можна зробити якісь речі, котрі будуть, ну, якби, в противагу той діяльності твого родича, котрий, скоріш за все, був не гуманістом, а ти вже, в принципі, маєш змогу якби виправдати всю цю історію родинну. А тут ситуація інша, коли прості люди, і оце пам'ять поколінь, вона зникає, тому що, ну, не треба, щоб ви пам'ятали свою бабусю і все, бо, скоріш за все, вона була не радянська у вас бабуся, ну, там, чи прабабуся, так? Тому те покоління людей, котрі ще, вибачте, Богу молилися, їх треба було забути, скажімо, в безбожну епоху, чи котрих знищили там, тому що вони були носії мови. Їх теж треба всіх забути.